Зараз міська влада, звісно, буде себе виправдовувати, казати, що це все винні погодні умови, що це все була дуже сильна стихія. Але я знайшла, що в 2021 році було випадіння опадів за двомісячного розміру за 4 години. Цей же дощ, він був розтягнутий по часу, тобто він почався зранку і всередині, от десь о 13:00, я кажу, що ми йшли в одному із районів, який постійно підтоплює, і там було нормально, тобто вода зійшла. Потім був друга така хвиля дощу пішла, і там уже, ну, якби почались дуже тяжкі наслідки по всьому місту. Тому я вважаю, що от в тому, що сталося, є пряма вина міської влади. Тому що це не була стіна дощу, яка випала за 4 години, як це було у 2021 році, і таких страшних наслідків у нас не було. У 2016 році в Одеській міській раді, в мерії було презентовано проект реконструкції ливневої каналізації. Він тоді коштував 3 мільярди гривень. І на сьогоднішній день, звісно, що це було б там в 2 рази, в 2,5 рази більше, але це не заоблачна сума і можна було його втілити в життя. На жаль, цього не сталося. І тут ще питання, тобто проекти удосконалення цієї всієї системи, вони є, вони пропонувались. То чому ми замість того, щоб їх розглядати, виділяли гроші на ті туалети славнозвісні, які тільки дякуючи суспільному резонансу вдалося збити?